Медіапростір ЗМІ сколихнула дуже цікава інформація. Нібито попередньо дуже швидко почала форситися інформація, що секретар РНБО Рустем Умєров нібито відмовився повертатися до України. За повідомленнями ЗМІ, він особисто повідомив нібито про це президента Зеленського про своє рішення і про це написали в Clash Report. Але при цьому джерело інформації не названо. Офіційно жодної інформації не було, але згодом, також вам нагадаю, що напередодні Умєров заявив, що поїхав за кордон, щоб відновлювати процес обміну полоненими із Російською Федерацією та вже є попередні домовленості. Однак, як ви зрозуміли, цю інформацію швидко у Центрі протидії дезінформації заперечили. В РНБО спростували вкид про буцімто відмову Умєрова повертатися в Україну. Декілька анонімних телеграм-каналів поширили інформацію про те, що секретар РНБО нібито виїхав із країни та відмовляється повертатися. В ЦПД при РНБО назвали цю інформацію неправдивою та тою, що не відповідає дійсності. Цитую, про що йдеться. Секретар РНБО перебуває у запланованому офіційному відрядженні. Станом на сьогодні він працює у Сполучених Штатах Америки, де проводить низку робочих консультацій і зустрічей, спрямованих на посилення міжнародної підтримки України. Йдеться безпосередньо у спростуванні інформації у ЦПД при РНБО. Тож бачите, як швидко, знаєте, от фейкові такі дезінформаційні новини ширяться у медіапросторі і швидко просочуються в українські ЗМІ. Тому варто дочекатися офіційного твердження і вже про це говорити. І от ми дочекалися, і я вам повідомила, що ЦПД спростував дану інформацію. Хоча, знаєте, дуже цікаві коментарі дописував безпосередньо і Гончаренко у себе у телеграм-каналі. Він дописав наступну інформацію, зараз буду шукати вам її обов'язково. Ось, о 15:54 він дописав, що офіційне відрядження Умєрова мало закінчитися ще вчора. Він його продовжив до 19 листопада. Потім дописав: Рустем, ну чекаємо. Дописав це, нагадую, Гончаренко. І напередодні також він писав досить таки спекулятивну цікаву інформацію. Зараз я також постараюся її для вас знайти, тому що бачила її безпосередньо у медіапросторі. У нього в телеграм-каналі. Ось, о 13:22 сьогодні дописав, що моєму дорогому товаришу Рустему Умєрову, який зараз десь у Катарі, повертайся вже в Україну, дуже тебе чекаємо. Тобто дуже багато уваги, знаєте, приділяє Гончаренко безпосередньо Рустему Умєрову. Але бачимо, що ту інформацію, яку почали ширити фейкову у медіапросторі, швиденько спростували у ЦПД. І так необхідно діяти на випередження, аби не викликати підозрілих, так би мовити, знаєте, думок, як в українському суспільстві, але ворогу це на руку, і ворог користується цим всім, тому ось така от пропаганда час від часу просочується у медіапростір. А я вам раджу бути медіа грамотними, ну і, звісно, дочекатися офіційної інформації підтвердження чи то спростування тієї чи іншої новини, яку ви побачили. І це не якісь анонімні телеграм-канали мають бути. Це має бути підтверджене джерело. Далі поговоримо з вами і про диворакету, яку подекуди бояться росіяни, про «Фламінго». В медіапросторі у ЗМІ почали ширити фото, де показали ракету «Фламінго», на яку звичайні чехи зібрали гроші всього за 2 дні. І знаєте, що найцікавіше? Що організатори збору заявили, що хотіли побачити ракету в небі над Москвою або Петербургом. Але бачимо, вона такого традиційного, так би мовити, до назви кольору. Коли розуміємо, що якщо ракета і буде летіти, то, мабуть, її перефарбують задля того, аби не так її можна було, скажімо так, вичислити у повітряному просторі. Далі ми з вами поговоримо якраз таки про ті події, які відбуваються безпосередньо у тих країнах, які суміжні з Україною, і про ті диверсії, які влаштовують і які спекулюють включно росіяни. Так от, ми з вами обговорювали те, що відбулося у Польщі. Відбувся підрив залізничної колії. З'явилася інформація, що підрив залізничної колії на маршруті Варшава-Люблін – це диверсія щодо безпеки цивільних та доставки допомоги Україні. Цей маршрут має вирішальне значення для доставки допомоги Україні. Ми зловимо злочинців, ким би вони не були, заявив польський прем'єр Дональд Туск. Ну а як ми бачимо, як відреагували включно і у ЦПД, зараз на екранах ви своїх бачите те, що підрив залізниці у Польщі – це типова диверсійна діяльність, за яку в Росії відповідає військова частина 29155 ГУ ГШ РФ. Це диверсійний підрозділ російського ГРУ, що відповідає за здійснення операцій за кордоном. Країни НАТО – одна із пріоритетних цілей, особливо все, що пов'язано з допомогою Україні або ж посилення обороноздатності країн Альянсу. Різні підпали, включно в Німеччині, Польщі, інші країни – це робота росіян, замаскована під різного роду ситуації. Звичайні диверсії, дописав Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Ну а в Польщі дописали, що дії, які відбуваються одночасно, диверсія на залізниці в Польщі на ділянці Варшава-Люблін, тут спрацював вибуховий пристрій, який пошкодив ділянку залізничного полотна. Польща відкрила кордон із Білорусією, який був зачинений майже четверть року. Той самий, який просто відкриває шлях всій російській агентурі. Геніальності та когнітивності рішенням можна, знаєте, дивуватися, але добре, що, знаєте, так це все закінчується. Проте ми розуміємо, що безпосередньо може з'являтися тепер різна інформація і різні обставини можуть відбуватися як у поляків, так і в інших країн, які досить таки гарно допомагають нам, українцям.
Що відомо з приводу цього, далі буду вам цитувати. За словами Туска, вибух зруйнував залізничну колію. На місці працюють служби та прокуратура. На тому ж маршруті ближче до Любліна також було виявлено пошкодження. Про пошкодження залізниці в Польщі повідомлялося 16 листопада. Машиніст поїзду зранку в неділю заявив про порушення інфраструктури поблизу станції Міка біля села Жичин у Гарволінському повіті Мазовецького воєводства. РМФ-24 пише, що вказана ділянка залізничної колії номер 7 з'єднує Варшаву із станцією Дорогуськ на кордоні з Україною. Ця лінія обслуговує також поїзди, що прямують до Любліна, Хельма та далі до України. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, поліція та інші служби швидко прибули на місце події та розслідують її. Заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик, підтвердив можливу диверсію. Водночас він закликав не звинувачувати в усьому країну-агресора Росію. Адже Росія не настільки потужна, щоб кожне підпалення, кожна подібна ситуація була спровокована Росією. Однак ні в якому разі не можна цього виключати або нехтувати, зазначив він. Тобто, я думаю, будуть з'являтися ще подробиці, про які обов'язково ми вам будемо звітувати. Ну і наостанок також хочу вам розповісти, що з'явилося з приводу того, коли Росія ж може напасти на країну НАТО. І безпосередньо про це все повідомив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, бо він вважає, що НАТО має переглянути свої оцінки прогнозу щодо конфлікту з Росією. В інтерв'ю газеті він сказав, що Росія може достатньо відновити свої війська і напасти на східну країну члена НАТО ще до 29-го року. Він сказав, що такі оцінки вже є. Як пишуть, у міністра запитали, чи має Німеччина час на підготовку до війни у країнах НАТО, адже раніше Пісторіус говорив, що на посилення оборонного курсу потрібен час. Це питання залишається спекулятивним. Військові експерти та розвідувальні служби можуть приблизно оцінити, коли Росія відновить свої збройні сили настільки, що буде здатна здійснити напад на країну-члена НАТО на Сході. Ми завжди говорили, що це може статися з 2029 року, відповів Пісторіус. Однак він додав, що зараз з'явилися інші оцінки, згідно із якими це можливо вже з 2028 року. А деякі військові історики навіть вважають, що минуле літо було останнім мирним. Ми не повинні створювати враження, що НАТО не здатне захищатися. Воно здатне. Воно має значний потенціал стримування. Конвенційний, але, звісно, і ядерний. Незалежно від цього ми маємо боєздатні збройні сили, але так ми повинні ще краще їх оснастити, сказав Борис Пісторіус. Дорогі глядачі, на цей етер у мене для вас все. Дуже дякую, що ви мене слухали, що ви включно брали активну участь, коли до нас гість під'єднувався. Моя колега вже безпосередньо о 19-й продовжить підбивати підсумки того, що відбувається в Україні і на міжнародному рівні.